Тест на мову версія росіянка в Україні. Це шлем?
Так.
На чеп чомусь мені якось.
Ні, там починається так само.
Шалом. Ш...
Шалом.
Ша...
Шапочку з фольги.
Шелом.
Ні. Одну букву заміни, другу і все.
Шолом.
Так.
А, да? Це Каспір.
Да, він хто?
А, почекай, він привід.
Так.
Ландиші. Я не те, щоб не пам'ятаю, я навіть не уявляю.
Це конвалія.
Конвалія. Праска.
Так.
Ожина. А, від цибулі ось це лушпайки, лушпіння, луж, лузга, лушпіння, лушпиння.
Угу. Ма... Лушпиння.
О, блін, я навіть росій.
Тут складно.
Коли я була маленька, це називалося «Що ти у нас?»
Так, чому вони називали що ти?
Рахуємо, рахувати, рахульник.
Е, В тебе кінцівка неправильна.
Та я розумію, там і середина, мені здається, теж хромає.
Чий рік?
Рахівниця.
Так.
Да?
Да.
О, спалахуйка.
Сама ти спалахуйка.
А що ні? Зажигає.
Да. А, а я українською як буде?
Спалахуйка. Спалахуйка — це правильне слово?
Ні, неправильно.
А що, так не можна сказати?
Ну то вже на то вже щось придумали таке, що то спалахуйка. За.
Запальничка.
Так.
Я молодець.
Так.
<laughs>
Сьогодні вгадала більше.